Коли ухвалили останній пакет санкцій Європейського Союзу проти російського агресора, ми вже всі забули, а це було десь ще на кінець осені, мені здається, навіть листопад чи жовтень і так далі.
Осені, так. Він дуже довго обговорювався, дуже так натужно.
Це був, так. І потім нам пообіцяли буквально там 2-3 тижні вже новий в розробці.
І вже 20-й.
Навіть була заява керівництва ЄС, що вже в розробці проект і так далі.
То був 19-й, обіцяли 20-й, так, якщо в них не заплуталося.
Так, тобто вже у нас середина зими навіть. І на превеликий жаль, ми поки що не бачимо навіть якихось витоків про якийсь пакет, новий пакет санкцій з боку Європейського Союзу. Так, є деякі індивідуальні ініціативи наших партнерів, наших прибічників, але не більше того. Тому, але ключове, що всі ми повинні нагадувати, що на сьогодні нема більш важливого безпекового питання, яке треба врегулювати, це війна, російсько-українська війна. І давайте не забувати, що на сьогодні українське питання – це не просто якийсь периферійний кейс, чи якийсь, як дехто каже, одна з регіональних криз. Це центральний вузол усієї безпекової архітектури і Європи, або Заходу, би сказав, і Сполучених Штатів. І саме тому його треба вирішувати, бо вирішується доля світу на роки наперед.